Доброго дня, діти! Ми сьогодні з вами пограємо в дидактичну гру "Безпека на дорозі" та закріпимо правила дорожнього руху. Розглянь уважно картинку та визнач, яка ситуація є вірна, а яка ні. Почали! З якої сторони від дорослого повинна рухатися дитина? Відмітьте. Де зображена правильна поведінка в громадському транспорті? Так. Як потрібно рухатися по пішохідному переході? Який перехід через дорогу є вірним? Молодці! Де необхідно гратися з м'ячем? А на який сигнал світлофора можна переходити дорогу? Покажіть. Чи можна відволікатися на пішохідному переході? Так, не можна. Позначте правильну відповідь, чи потрібно дивитися в сторони перед переходом через дорогу. Рухатися по тротуару чи проїзній частині? Бути пристебнутим в креслі безпеці чи ні? Виходити з транспорту перший від дорослого. Чекати транспорту на проїжджій частині чи на зупинці? Перебігати через дорогу в будь-якому місці чи в позначеному? Переходити автобус за автобусом чи перед автобусом? За містом рухатися назустріч транспорту чи за транспортом? Гратися в спеціально відведених місцях чи на дорозі? Бігти за транспортом, який рухається, чи почекати, коли він зупиниться? Розумнички вправно пограли та пригадали правила дорожньої безпеки. До побачення, любі діти!